Пам'ятати про правила дорожнього руху обов'язково, але це далеко не все, від чого залежить безпека руху, каже старший інспектор Тернопільського обласного управління ДАІ Микола Лецкалюк. Автомобіль повинен бути технічно справним і до зими готовий. Крім того, пильності на дорогах взимку ні в якому разі не повинні втрачати як водії, так і пішоходи.
Він повинен пам'ятати, що на дорозі, вкритій сніговим накатом, гальмівний шлях значно збільшується, тож водії повинні тримати більший інтервал, надавати, можливо, якусь перевагу один одному, тому що перед пішохідними переходами, перед перехрестями завжди в результаті цього снігового накату проїзна частина стає, покривається льодяною кіркою, і гальмувати саме в цих місцях досить важко. Само собою повинні подбати про власну безпеку і пішоходи, і перед тим, як ставати навіть на пішохідний перехід, вони повинні пересвідчитися в безпеці своїх дій.
Водії, з якими ми сьогодні спілкувались, розповідали, зранку їхати було важко, дорога була слизькою. Але оскільки авто до зими підготували, то обійшлось без проблем.
Зранку було трошки слизько, зараз трошки вже краще. Поки до зими ще не дожили такої аж. Але
Тобто сьогодні було не проблематично?
Ще так зранку не було ще проблематично, ще було нормально.
Готові до зими. Прекрасно. Сьогодні слякоть, не було слизько. На сьогоднішній день ще таких проблем не було. Не було ж зими. По суті, зими не було. Перший сніг, слякоть, сніг зійшов, бачите.
Мокра дорога це не
Це не є страшно для їзди.
Абсолютно не слизько, дорога нормальна, їздити можна. Абсолютно не важно, якщо дотримуватись правил дорожнього руху. Головне – тримати дистанцію.
Проте важливо не тільки дотримуватись правил, погоджувались водії. Вони вже хвилюються, як їздитимуть, коли на Тернопільщину прийде справжня зима. Адже деякими вулицями важко проїхати навіть тоді, коли погода суха і сонячна.
Де найважче – це вулиця Збаразька, дуже великі там пробки постійно, глибока вулиця. А так, в принципі, нормально решта.
Ну, ми ще не дожили до того періоду, щоб ще підсипали, ще не було морозів. Хоча, ви знаєте, наші комунальні служби справляються зі своєю роботою дуже погано. Для мене, як для водія таксі, то, звичайно, дуже тяжко заїхати, привезти пасажира в двір. Двори в страшному, жахливому стані.
Перш за все, водії повинні призвичаїтися до керування на проїзній частині. Різко не гальмувати, різко не набирати швидкості, адже саме ці елементи можуть призвести до заносу автомобіля. Ну і, звичайно, сьогоднішній ранок показав, що було ряд дорожньо-транспортних пригод саме з матеріальними збитками, коли водії злітали в кювети, наїжджали на бордюри під час гальмування. Так що водії повинні вже зважати на погодні умови в першу чергу і не забувати, що дорога не прощає якихось помилок, які вони допускають.